Василь, вас вітаю знову, як завжди, радіо «Українська хвиля з Європи». Я радий, що ми близько на відстані комп'ютера, а де там теж не має значення. Хотів, щоб ти зробив сьогодні для радіослухачів і для мене такий пробний урок майбутньої нашої школи. Як би вигляділо, чому вчитися за знаннями треба ходити кожен день?
Добрий день. Навчання нас робить людьми. Через навчання йде цивілізаційний розвиток. Без навчання ми залишаємося дикими людьми або сходимо до диких людей. Це було від початку нашої історії, від початку нашої цивілізації. От я сьогодні і хотів би поговорити про початки нашої цивілізації, нашої сучасної земної цивілізації. А вона так виходить, що індоєвропейська. А індоєвропейці, як відомо, вже зараз дослідили, вийшли з над Борисфену, з над Дніпра, з України. Тобто ми будемо говорити про такі світові речі, і вони безпосередньо стосуються українців. А ще цікавитися знаннями, залучатись до знань, це до такої великої сфери, знань ноосфери, це солодко, це затягує, це приємно. І треба, щоб люди спробували. Можливо, це солодше за цукор і мед. Може, хтось не пробував. От ми спробуємо залучити людей до ноосферності, до сфери знань, до цивілізації. Як вам? Як вам такий напрямок, пане Петре?
Супер. Супер. Це не просто напрямок, це є якийсь такий новий пласт, отой, що був у нас заспаний за всі ці роки, коли нам це забороняли, все. А зараз ми маємо право йти до чистої криниці знань і самі пізнавати світ, той правдивий, той істинний, який був для нас створений.
Так. Справа в тому, що українці зараз знаходяться в такому періоді, який називається постмодерн або розвинутий модерн. Це така от концепція світоглядна, наукова.
Зараз реформи школи говорять багато, все. Але чи хтось запитував, особливо ти, як вчитель, запитав дітей, які їм потрібні знання, яка їм потрібна школа, щоб вони радісні, щасливі були в тій школі?
Та зараз секрети цих речей, чому діти щасливі, не обов'язково, ну, можна запитувати, зрозуміло, діти дадуть відповідь. Можна ж подивитися по фінській школі, по європейському досвіду, японському досвіду. А ще суспільство має давати орієнтири. Діти ж дадуть відповідь таку, яку вони вбирають із суспільства. Якщо дитина не з благополучної сім'ї, вона відповідні запити і зробить. Це справа в тому, що до дітей підхід, треба їх питати, а ще їм потрібно давати світло. А вбираючи світло, діти випромінюють світло. Це такі замкнені кола ще є. А замкнені кола такі негативні потрібно розривати. Ну, звісно, в умовах війни, що дітям мир, спокій потрібен, а коли прилітають ракети, то про який комфорт йдеться, про яке навчання. Базові речі, базові цінності життя зараз визначаємо.
А от уяви собі на хвилинку, що я маленький Петро, якому 12 років чи 15 років, і я хочу почути перший урок від тебе, щоб я бігав за тобою і шукав ці знання.
Зараз.
От проведи на хвилин 15 зі мною урок.
Так, я такі уроки проводив, і бажано, щоб ми з Петром мали спільну справу, наприклад, будували фундамент. У праці, коли рухомоторика задіяна, я веду до того, що навчальна кімната – це має бути лабораторія, де все під рукою, де можна сісти, лягти, де можна щось зробити. І так, між іншим, у спільній справі заводиться така дуже приватна розмова, коли учень довіряє, а вчитель може розповісти. Я би маленькому Петрику, Петрові, розказав би про початки людської цивілізації. А початок...
Так. Запитання в мене зразу початки. Я того не знаю, то далеко. Але я ж сижу з цим телефоном, от у тебе на занятті. У мене є підручний цей, який я листаю, дивлюся. Мені тут цікавіше, то, що готують ці ганстери, ігри, все. От як ці заголовки такі сенсаційні, коли якась битва була, хтось переміг. Діти історію вчать інколи неправильно по цьому смартфоні, не з Гугла, а вчать невідомо з чого, з ігр історію. А історичні ігри, ці стрілялки, вони так перекручені, що, о, дай Бог. От, ну, застав мене цей телефон використовувати в мирних цілях.
А взагалі-то я не забирав би телефона у Петрика, тому що зараз навчання стало інтерактивним і навчаються діти скрізь. Зараз, я пам'ятаю, навіть у себе учень був відстаючий, і через такі ігри він узнав країни світу, столиці світу. Там якась стратегічна гра, де він захоплював країни, і постійно це все було, і він це все знав, і він по географії почав тягнутися, і в нього вдавалося вже, і зрештою він юридичний університет закінчив у Києві, а навіть шансів не було в нього. Не буду я в Петрика видирати смартфон. То є час для смартфона, а є час для живого спілкування. Ось так.
Ну, от дивися, в нас не живе спілкування, але ти мене захоплюєш. Справа в тому, що ти можеш мені цю лекцію читати через смартфон і давати якісь картинки, які мене захоплять, що після твого уроку я ще буду сидіти у цьому смартфоні ще 3 години і шукати того, чого ти мене, як кажуть, дав камертон.
Ну, різний підхід до різних людей. Наприклад, до сина я цілий день налаштовуюсь, як увечері, яку казку на ніч розказати. Чи це буде казка про Котигорошка, фактично про всю цивілізацію людську. Ми вставляємо туди вкраплення і потім занурюємося в деталі. Деталі такі, що там можна і міфологію греко-римську вивчити, і українську міфологію, або можемо зануритися в Китай чи в Японію. Там дуже цікавий шлях, варіант цивілізаційний певний час був. До кожного індивідуальний підхід. І ми зараз можемо вийти на таке щось узагальнене, усереднене. Так.
Вчитель, вчитель, а я хочу зануритись в Литву. Я в Литві зараз.
<laughs> Добре, добре.
Історично.
Ну, якщо відносно Литви, то
Але як по-українськи, як українець, щоб мені це було близько.
так. Литва і Україна або балто-слов'янські народи дуже тривалий час історії були одним чимось. Про це кажуть лінгвісти. У нас дуже схожі мови у литовців і українців. І десь та межа, коли ми були дуже близьким народом або й одним народом, це славнозвісний вихід аріїв до Індії. Тому що санскрит дуже схожий з литовською мовою. Наприклад, я на санскриті і по-литовськи однаково, тоді, тада, здається, і по-литовськи, і на санскриті, і багато слів. Ну, українська мова теж дуже схожа. Так от, десь 4000 історія людської цивілізації В глибину десь 4 тисячі років тому українці і литовці мали спільну історію фактично. То я не можу там поділити для литовця, для українця загальноцивілізаційні процеси аж десь там до 3000 років тому. У нас спільна історія. Дехто з литовців каже, що українці або слов'яни – це скіфізовані балти. І дещо в цьому є. Ой, і дещо в цьому є. Я би будь-якій людині у світі, і литовцю, українцю, і нігерійцю, і американцю, і китайцю, починав лекцію з початків сучасної людської цивілізації. Це 10-11 тисяч років тому. Це буде цікаво кожному. От ви уявляєте типову українську родину з хаткою, як ви уявляєте, от, наприклад, в 19 столітті? Вона ж така сама і литовська родина була. Що в хаті у цієї родини є?
Діти, ну що, піч мусить бути.
Піч, глечики на столі.
Глечики, так, миски.
В коморі якісь запаси на зиму.
Так.
Зерно.
Ну, холодильника нема там у тій хаті, телевізора теж нема, це вже легше.
Там нема, нема. А які тварини в господарстві там?
Що?
А тварини в господарстві?
Ну, як?
Свиня.
Свиня, коза, корова. От. В Литві те ж саме, що й в Україні.
Кінь.
Кінь.
Кінь, так, все те саме, так. І дивіться, ви щойно мені розказали про здобутки неолітичної аграрної революції 10-11 тисяч років тому. Уявіть, всього цього не було ще 11 тисяч років тому. Люди були дикими, без хати, без сім'ї, без господарства, без запасів на зиму. Дикі люди. І от 10-11 тисяч років тому на землі щось стається, щось трапляється раптово. І дикі люди починають навчатися цивілізації. І не секрет, хто це зробив. Як ви думаєте, хто людей цивілізованими зробив? Ну, давні записи нам залишили свідчення.
Ну, не Дарвін же, ні, точно не Дарвін. І я думаю, що і не Ісус, який прийшов там на землю 2000 років назад. Це, мабуть, сама людина зробила себе.
Так, ну, до речі, Дарвін так десь і вважав, що еволюційно людина сама до цього прийшла. Але давні записи нам говорять, що людей диких навчили цивілізації боги. От візьмемо український бог Сварог. В Іпатівському літописі кажеться, що він навчив людей шлюбу, навчив людей давати дань і навчив кувати оружжя. І правда, у неоліті, це новий кам'яний вік, люди навчилися обробляти мідь. Очевидно, тоді з'явився і шлюб. А заборонив Сварог блуд. От дивіться, гарна дуже українська хата, садиба, гарна сім'я, діти. Вони ж обов'язково через шлюб, через мораль. І це дуже гарний винахід, і цей винахід теж відбувся в неоліті. Про це кажуть давні письмена. А індійське джерело, ведична література, каже, що богиня Сарасваті, крім того, ще дала і мову людям. Ну, подивіться, з'явилися нові види діяльності: хліборобство, тваринництво, ковальство там, чи металообробіток, гончарство. Це ж скільки термінів, це ж скільки деталей. Це практично зовсім нова мова. Що для мисливця? Збився у зграю, кілька вигуків, убили оленя, є що їсти. Тобто лексикон як велички людоєди. А, до речі, вона ще є людоєдова. Це ж теж з того періоду, там 10 до сотні слів. А в неоліті по побуту, по культурно-історичних областях вже видно, що людям треба складніша мова. І от Сарасваті навчила людей мови, науці, мистецтва і, до речі, шлюбу. Вона теж богиня шлюбу. Тобто різні народи кажуть, що боги навчили шлюбу, мові, мистецтву, науці і землеобробітку. В Єгипті Бог Осирис теж навчив землеобробітку, обробляти земельку і заборонив людоїдство. Дуже страшні часи були до 11 тисяч років тому. Дуже страшно було жити на землі. І от давні записи кажуть, що цю ситуацію змінили боги. Дарвін каже, що людина сама догадалася. Ну, це вже як Петрику, <laughs> хлопчику, звертаємося до п'ятилітнього. А як ти думаєш, люди могли самі створити таку велику цивілізацію, бути дикими, а потім придумати хатку?
Ні, навіть литовці ще 600 років тому назад вірили отим всім богам, і вони не переходили на іншу віру. Вони віки вірили, і ідоли свої в них були тут у святих місцях, і Обереги в них є такі і до сьогодні, і багато-багато символів є. І яйце, і райце в них є писанка, як така сама, як в нас в Україні. От я дуже спостерігаю, багато в них є такого від того язичного чи поганського, як дехто називає, вони зберегли. І сьогодні вони тим користуються. Мудрі.
Бачите, незважаючи на модерн, що Бога поставили за межею наукової картини світу, і литовці, і українці є такі, що вірять, знають, що боги присутні були в долі людства, і про це не так і складно і говорити. Але ж от ми кажемо неолітична аграрна революція. У Литві такого не було, а в Україні було. І мені моя бабуся розказувала про антинеолітичну, про антиаграрну революцію. Вона жила в той час. Моя бабуся родилася в 1917 році. У неї забрали коня, бугая, свиню, козу, потім штурхали піч, шукали зерно, забрали зерно, побили горшки, повикидали борщ свіжозварений, забрали хату і знищили сім'ю. Вона сиротою осталася.
А в Клайпеді було таке саме, тільки по-іншому. Я скажу, як в Клайпеді було. В Клайпеді прийшли москалі, забрали литовців на Сибір, а самі тут поселилися в їхні хати, в їхні городи, в їхні все. І все.
Так дивіться, ми мали колись дуже базову ключову аграрну революцію ще в неоліті 10 тисяч років тому, яку боги створили. А через 10 тисяч років дикі люди ніде не ділися, вони прийшли і давай руйнувати те, що створили боги. Тобто це була не революція 100 років тому, а антиреволюція. І от такий антицивілізаційний процес з людей цивілізованих, українців, литовців, зробити диких людей. Але цивілізація тримається.
А я бачив в Україні диких людей. Я недавно знімав Ірпінь, зруйнований, і поїхав трошки в інший бік, поїхав в Кончу-Заспу. Там так багато диких людей живе, бо в них такі забори на 5 метрів вверх. Мабуть, дикі їх охороняють, щоб вони на людей нормальних не накинулися.
<laughs> А от, до речі, коли от на землі, боги ж не скрізь навчали людей, був півмісяць, родючий півмісяць. Це де сучасна країна Ірак, Туреччина, Єгипет. Там почалося, почали там тримати тварин, сіяти зерно, будувати села, міста. 10 тисяч років тому в Єрихоні містечко є. І до України це дійшло за 2000 років. І до Литви там дійшло ще пізніше трошки, туди на північ. А от туди за Чернігів, в північно-східному напрямку, Неолітична аграрна революція не дійшла. І там в болотах так і залишились дикі люди. Вони запозичили технологію виготовлення кераміки, глечики вже робили, але інші здобутки цивілізації не прийняли. І зараз в Україні є проблеми з тими людьми. У них дуже мала оце цивілізаційний такий наліт на Московщині. Вони дуже швидко скочуються до дикого стану. Чомусь і Прокопович туди заходив з проектами, і Велике князівство Литовське намагалося якось цивілізацію занести, і Річ Посполита до Москви туди доходили. Чомусь там люди не піддаються навчанню.
Дикі люди, вони приходять і от до вас прийшли з якимось старими оружієм. Ну нічого, ми залишимося на іншу тему, на інший раз. Зараз я хочу подякувати, бо через 3 хвилини перерва буде, і я вже хочу бігти на перерву, у мене закінчується. Я дякую, і ми зустрінемося в наступний урок вже з дітьми і будемо питати багато. А в мене є запитання, а боги трипільську цивілізацію теж створили в Україні?
Чи боги створили трипільську цивілізацію?
Так.
Так.
Ну, тоді поговоримо наступний раз про трипільську цивілізацію, про інше. Дуже цікаво, дякую вам. Я, ви знаєте, що зараз або повертаюся в дитинство, або дорослішаю. Я дякую, от таку школу на такому фундаменті ми будемо будувати.
Дякую. Дякую, до побачення. Слава Україні!
Героям слава! Все, завершив.